У Маркушах не приховують, що хочуть, аби душі дітей, які зростають на бердичівській землі, були б немов кринична вода. Кришталево чистою, без домішок жорстокості, заздрості та невігластва, ці душі стануть, якщо діти житимуть із Богом у серці, переконані освітяни району і, зокрема, директор Маркушівської школи Людмила Михальченко. Через те тут не полишають займатися справами богоугодними. Нещодавно на території школи урочисто відкрили каплицю, яку назвали ім'ям Нестора Літописця. А у день, коли українці згадували преподобного Нестора та відзначали свято української писемності і мови, у тамтешній школі відбувся перший районний дитячо-юнацький фестиваль християнської пісні й духовної музики «Душі Криниця». Участь у ньому взяли учні 18 шкіл Бердичівщини.
Ваша сегодняшняя встреча особенно ценна и весьма актуальна. Она позволит нам поделиться творчески нравственным опытом нашего украинского народа и умножит в учащихся духовные ценности, столь необходимые для достойной жизни каждого человека и каждого общества. Верю, что сегодняшний фестиваль положит начало доброй традиции и также положительно повлияет на подрастающее поколение.
У кожному із нас Христос воскрес, свавіллям і неправдою не скутий.
Ці діти співають про те, що, не дивлячись на свій юний вік, вже давно йдуть дорогою життя поруч з Ісусом. Вони з радістю дивляться йому у вічі, а вірус, відповідальний за наявність в організмі страху і сумніву, падає замертво, скошений вірою у Божу милість.
В житті мені не дуже важко. В житті, можу сказати, майже легко, тому що всі свої переживання, весь свій гнів і все, ну, і так далі, я покладаю просто все на Бога, так як Бог є живий, і просто треба з вірою обратитися до Нього, що Він поможе.
Вони намагаються запалити у людських серцях свічу. Свіча ця має горіти для усіх, хто прокладає свою життєву стежину. Її тепло повинно зігрівати близьких, її світло досягати тих, кого вже зустріли у Царстві Божому. Підлість і брехня нині готові натягнути на себе будь-яку маску, аби породичатися з людиною. Юні душі противляться цьому, просячи Бога, аби той наділив їх необхідними розумом і силою.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Взагалі-то дуже цікава тема, дуже цікаво було виступити і хочеться, звичайно, посісти якесь місце.
Наскільки ти у житті намагаєшся дотримуватись заповіді Господні?
Заповідей я намагаюсь дотримуватись. Ну, це, звичайно, дуже важко в нашому житті, але треба старатися.
Я дуже стараюся, щоб не грішити.
Отже, мабуть, недаремно організатори цього фестивалю називають себе свого роду сівачами. Кажуть, що не втомляться засівати дитячі душі зернами духовності й доброти. Колись промінь віри засяяв в їхніх серцях, тепер вони спішать збагатити ним своїх вихованців.
Мені завжди задають запитання, чи є якась результативність уже уроків християнської етики. На що я можу відповісти, що ця результативність не буде зразу, ми її зразу не побачимо, а через десь пройдуть роки, може, а може для когось і місяці, а може і дні. І у певному випадку, в якомусь, у певній ситуації ми зможемо побачити те, що ми сіємо оце добро. А цей фестиваль – це ота маленька зернинка тої доброти, яка буде проростати у душах наших дітей.
Організатори фестивалю впевнені у тому, що він стане традиційним. Інакше й бути не може, додають, адже це дійство несе лише добро, віру і любов. Поняття, які, напевне, і відрізняють справжню людину від просто двоногої живої істоти.